Дуже приємно сьогодні бути разом з вами, відзначати вашу річницю. сто тридцять шість років – це вже визначається століттями і доказано тим, що ваше підприємство завжди було бюджетоутворюючим для нашого районного центру, для нашого серця нашого району, для міста Кам'янське. Я дуже дякую вам за вашу працю. Я дуже дякую вам за те, що ви робите сьогодні, тримаєте міцно економічний тил, підтримуючи наших захисників і захисниць, які сьогодні боронять і відстоюють нашу незалежність.
Вітаю вас з днем народження нашого комбінату, якому сьогодні виповнюється сто тридцять шість років. І весь цей період історія комбінату, вона нерозривно пов'язана з розвитком нашого міста. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу важку, але таку необхідну, таку поважну роботу. Подякувати захисникам, вашим працівникам, які в даний час боронять наше місто, боронять нашу країну. Подякувати групі Метінвест і підприємству «Каметсталь» за підтримку нашого міста в нашій медичній галузі, в будівництві наших захисних споруд. Бажаю комбінату процвітання, бажаю кожному з вас сімейного затишку, щастя, миру та перемоги Україні.
Ми сильна сталева родина Каметсталі, і ми робимо все для того, щоб наш економічний стан став сталевим, щоб став сталевим економічний стан нашої України. Всім вам бажаю міцного здоров'я, вам, вашим близьким. Бажаю нам, перш за все, мира, перш за все, перемоги. Все буде Україна!
На це підприємство я прийшла молодою дівчинкою. Це було моє перше робоче місто. І багато років, вже двадцять шість років, я тут працюю. Я попала в чудовий цех, тому на роботу я йду з великим бажанням. Це того варто.